У рамках Всеукраїнського тижня з безпеки дорожнього руху інспектори ДАІ Полтави провели ряд профілактичних заходів, спрямованих на зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Цього разу звернули увагу на швидкість, з якою водії їздять дорогами міста. Для виявлення недобросовісних керманичів використали вимірювач швидкості «Візир». Порушники не змусили на себе довго чекати.
Ви трішки швидкість перевищили, значить, в населеному пункті рухались 84.
Винуватий,
Дозволяється 60.
Я винуватий.
Якщо їдете 61, вже порушуєте.
Поспішаєте? Чому так сталося?
Да, болість.
На тренировку, спортсмен. Волейболом занимаюсь. Еду сейчас на тренировку, если тренера будет как бы ругать.
Саме порушення швидкості, говорять інспектори, одна з найпоширеніших причин ДТП.
Краще запізнитись на 2 хвилини, але зберегти чиєсь і своє життя.
Лише цього року в Полтаві сталося вже не одна сотня аварій.
Mistotvpoltava з початку року трапилось 853 дорожньо-транспортних пригоди, з яких 155 стали з потерпілими, в яких 14 осіб загинуло, 199 отримали різного ступеня тілесні ушкодження.
За перевищення швидкості, розповідають фахівці, порушник має сплатити штраф.
Адміністративна відповідальність за перевищення швидкості до більше 20 км на годину до 50 становить 255 гривень, це мінімальне стягнення, а свише більше 50 км на годину це вже 510 гривень штрафу мінімальне.
Найбільше перевищення швидкості, яке фіксували в ДАІ – 110 км за годину. Молодий хлопець їхав по вулиці маршала Бірюзова.
Розігнався до такої степені, що амортизатори не змогли вловити амплітуду ям, і, виходить, він просто вилетів і обняв стовп, і труп на місці.
Всього ж цього року у Полтаві внаслідок дорожньо-транспортних пригод загинуло 13 людей.